Вітаю, мене звати Жанна Вітко. Радо поділюсь про можливість бути і залишатися здоровими та можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Все це пов'язано з клубною компанією Livegood. Це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида Америки. Вона працює виключно в правовому полі і має найвищий рейтинг надійності 3A+. Лише 5% світових компаній має подібний рейтинг надійності. Це не чергова мережева компанія, це не хайп, не піраміда, не трейдинг, не крипта, це абсолютно нова модель споживання та модель бізнес-партнерських відносин.
Про яку пишуть авторитетні видавництва, такі як Business for Home. Ви можете самостійно переконатися про всі факти, тому що Livegood якраз займає лідерські позиції, компанія номер один, яка дуже швидко розвивається, компанія, яку рекомендують, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найщедріший маркетинговий план і, звичайно, компанія, в якої найвища надійність.
Дана
Компанія об'єднала три тенденції сучасності, які дуже до вподоби людям і за що люди готові платити гроші. Мова йде про клубну систему, про інтернет-магазини та партнерську програму. Всі ці три тенденції об'єднані в одну сучасну бізнес-модель з назвою Livegood. Livegood пропонує споживачеві купувати продукцію найвищої якості преміум-класа за найнижчою ціною на світовому ринку. Чому так відбувається? Тому що засновники клубної компанії Livegood виключили повністю мережеву націнку на продукцію. Це продукція власного виробництва за сучасною формулою на сучасних обладнаннях з сертифікатами Organic, GMP, Кашер і ряду інших, а також сертифікатами від Міністерства сільського господарства США. Це підтвердження, що сировина також проходить незалежними лабораторіями оцінку для того, щоб мати сертифікат Міністерства сільського господарства США, що це органічна продукція. Отже, кожна людина ні в якому разі не завдасть собі даними продуктами шкоди і не матиме побічних дій. Звичайно, споживач має перевагу і в економії своїх власних коштів. Це дуже важливо. Саме клубна система дає можливість заощаджувати людям власні гроші, економити їх. Продукція найвищої якості за доступною ціною. І навіть якщо ви роздрібний споживач, ви в ряди будете економити свої власні кошти на придбання продукції за роздрібною ціною. І давайте саме на прикладі розбиратись, якщо ви будете лише клієнтом клубної компанії. Якщо ви обираєте шлях роздрібного споживача, ви не реєструєтесь, лише переходите за реферальним посиланням інтернет-магазину і купуєте продукцію, яка вам потрібна. Якщо ви робите замовлення до України, звертайте увагу, що сума вашого замовлення не має перевищувати $150. В інакшому випадку ви будете сплачувати держмито. У вас є варіант бути лояльним клієнтом з клубною компанією Livegood. Це означає, що Ви маєте попередньо зробити реєстрацію, тобто зазначити ім'я, прізвище та електронну скриньку і сплатити $10. В такому випадку ви будете купувати продукцію за ціною учасника лише на протязі одного місяця, так як ви сплатили $10. В слідуючому місяці, якщо ви захочете придбати продукт, вам доведеться знову ж таки сплатити $10. Є іще один найкращий варіант, де ви можете купувати продукцію на постійній основі за ціною учасника, ну і мати можливість заробляти, мати заробіток основний або додатковий дохід.
Залежить
Від того, скільки часу ви будете приділяти цій справі і наскільки для вас ця пропозиція близька. Однак я вам скажу, ви можете клубну компанію Livegood поєднувати з будь-якою своєю справою. Livegood підходить як для студентів, пенсіонерів, людей, які працюють по найму, власним бізнесом займаються. Це абсолютно допустимо і доступно для кожного. І це вигідно. Третій варіант – ви стаєте партнером клубної компанії Livegood. Для цього ви інвестуєте $50. У цій сумі дві цифри. $40 ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубною компанією Livegood. В такому випадку ви один раз і на все життя купуєте місце в даному клубі. Далі, за вашим бажанням, або ви щомісяця, або один раз в рік сплачуєте свою активність, абонплату. В місяць це складає 9 доларів 95 центів, річна абонплата складає $100. Це набагато вигідніше, тому що ви заощаджуєте таким чином ще $20, за які ви можете купити аж два продукти в клубній компанії Livegood. Наприклад, ви можете купити собі два ось таких прекрасних продукти мультивітаміни для жінок із залізом, такі ж є і для чоловіка, і ультрамагнієвий комплекс. $20 і ви з прекрасними продуктами. Звичайно, партнерство з клубною компанією Livegood набагато вигідніше. Ви не лише маєте можливість купувати продукцію за ціною учасника, але й матимете вже готовий бізнес під ключ з вашим бек-офісом, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, сертифікати, інтернет-магазин з вашим реферальним посиланням, де ви можете продавати продукцію як за ціною учасника, так і за роздрібною ціною. Ну і, звичайно, у вас буде ще реферальне посилання для запрошення своїх бізнес-партнерів. Клуб закритого типу, сюди люди можуть долучитись лише за реферальним посиланням людей, які вже є учасниками клубу. Це можу бути я. Якщо ви дивитесь це вперше, завітайте в опис мого відео, ви там знайдете клікабельне посилання, за яким ви можете пройти тур безкоштовно по сайту клубної компанії Livegood і переконатися правдивості всім моїм сказаним словам.
Якщо ви вже готові приєднатись, вам потрібно мати лише на своїй платіжній карті $50. Можна і в гривні, конвертація відбувається автоматично. Якщо ви маєте якісь запитання, напишіть мені в телеграм-канал, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок і розповідаю, як можна сюди приєднатись і, звичайно, на чому заробляє клубна компанія Livegood, за що вона виплачує 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. Так, компанія дуже щедра, вона виплачує усім своїм активним учасникам, які формують, створюють клієнтську та партнерську базу клубу, понад 82% грошей, тобто доходу, який отримує компанія для своїх активних учасників. І виплата здійснюється лише за рекомендацією. Основним продуктом в клубній компанії Livegood є членство, підписка, бізнес по підписці. ЗАПРОШУЮ вас до своєї команди, команди споживачів та бізнес-партнерів. Ви маєте бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки, а також мати стабільну фінансову складову. Разом будемо будувати ваші команди і допомагати людям змінювати стиль та якість їхнього життя.